Залишається гостра проблема підприємства в оновленні техніки. В минулому році, в кінці року, ми придбали один сміттєвоз за кошти міської ради, а в цьому році вже придбали ще один свіжий сміттєвоз вже за власні кошти. Автомобіль сучасний, автомобіль 2014 року випуску, буде працювати по важкодоступних місцях в місті, там, де багато техніки паркується, там, де важко заїхати, тому в нього маневреність збільшена. В цілому він стандартний, установка стоїть з ущільненням, яка має можливість вивозити любі типи побутових відходів. Ось автомобіль екологічної норми Євро 6, це вже сучасний, який не буде забруднювати навколишнє середовище. Ну і прохідність його теж збільшена і маневреність збільшена.